Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні ми з Вованом виїхали на Рим. На цьому полі ми ще не ходили, тут ми вперше. Ось така розвідка боєм. І, друзі, щойно зайшли на поле. Дивіться, у мене зразу перший сигнал. Зараз, секундочку. Перший сигнал був і випала ось така фібулка. От, то з попереднього разу. Сьогодні ось така фібулка. І, друзі, знову спіймав сигнал. п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Чіткий п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Щось є. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ви то бачили? Обалдеть. Друзі, це наконечник. Бронзовий наконечник, друзі, стріли. Ого! По формі дуже схожий на кімерійський. Та це капець. Оце да. А ну. Ох ти шо. Ох ти шо, друзі. Оце краса. Ви лишень погляньте, який, друзі, бронзовий накінечник стріли. Офігеть. Дивіться, який рожок тут є. То просто ульот. Ха, ще й на камеру в онлайні. Друзі, другий сигнал. Другий сигнал. Перший фібула, другий наконечник. Я, я просто... Вау. <laughs> Шикарно. Круто. Ну, обов'язково, друзі, за це ставимо вподобаєчку. Підписуємось на канал, хто ще не підписаний. Давайте спробуємо його трішки намочити. Так, в мене тут батарейка, то якщо не камери, куча, щоб їх не погубити. Ух ти. Та ти що? Друзі, за вітер перепрошую. Якщо дує. А він дує. Потрібно щось зробити, не знаю, якийсь поролон буду клеїти, напевно, на камеру. Друзі, шикарний. Ой, шикарний.
Клас. Друзі, це щось неймовірне. Вау. Вау. Так, глядачі, дивіться. Вона випала бронзова намистинка. Прикольно. Е, деус. І такі, і такі дрібнички гарні.
Ну, він не бачить таких вещей. Він не бачить.
Не бачу, не бачу. Але, але Вова його заставляє, <laughs> щоб він бачив.
Депресив, депресивний прибор, він нічого не бачить.
Отака краса, друзі. Бронзова намистинка, прикольно. Банда, усім великий привіт, слава Україні, радий всіх бачити. Друзі, виїхав на поле, поїхав в розвідку, ні на що не надіявся, але, друзі, приїхав і поле горають. Ходить ще один камрад, бачу на полі. Зараз, друзі, збираємо прилад і чим чекуємо, будемо також ходити шукати щось по черняхівській культурі. З вас, друзі, обов'язково вподобайка, підписочка, хто не підписався. По можливості робимо репост моїх відео. Вам не важко, мені приємно. Буду ходити з квазаром еф три від майстерні «Новий горизонт», частота сімнадцять і п'ять кілогерц. Все, друзі, збираємось і погнали. Глядачі, є другий сигнальчик кольоровий. двадцять сім, п'ятнадцять, сорок три, тридцять п'ять. Але він, друзі, в грудочці десь. Так. Сигнальчик схожий якийсь до фібулки, типу щось таке невеличке. Можливо, золото часом. Можливо, і дробінка. Опа. Щось є. Щось є у нас. Так. Е, бронза. Бронза, і це, скоріш за все, зігнута спинка фібули. Обломана і зігнута. От. Ну, перша знахідка по Риму. двадцять один, тридцять. Так. О, дивіться, шмат кераміки є. Шматок бронзи, друзі. Ось такий шматок бронзи. Ще випала частинка фібули. Ще одна. Поки що такий результат. Глядачі, якийсь верховий сигнал. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять шість. Ну прям, прям верховий, верховий якийсь.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що, динарик? Чи що? Да, друзі. Оце журба, ну та як? Половинка динарика. Друзі, половинка динарика, ще й срібний. Да, срібло. Половинка срібного динарика. Кабзда. Ех. Ну, блін, будемо шукати цілі. Будемо шукати цілі. Отак. Маємо, друзі, черговий сигнал. сімнадцять сорок чотири одинадцять. Знову ж таки, сигнал не дуже чіткий, але викопали щось. Щось десь викопали. Не дуже чіткий, але, ну, хоч більше коль... О! Дивіться. Ха! Друзі, ну через той сигнал був такий. Спиночка фібули тоненька, маленька. Ось така бронзова. Через те був такий сигнал паршивенький трохи. Ну і тут ще грудки. От, воно, звісно, ці грудки дуже впливають на якість сигналів. Тому так. Ну, файно. Ну що ж, друзі, спіймав дуже гарний сигнал. сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят шість. Просто дуже гарний. сімдесят чотири, сімдесят три. Я, звичайно, дуже хочу, щоб це був динарик. Дуже хочу. Ну, може бути і пеніцилін якась. Опа. Це, це, друзі, динарик, да. Динарик, але бронзовий. Друзі, бронзовий динарик. Прикольно, правда, він вбитий, блін, капець. Шкода, не срібний. Ну, тим не менш. Добре, що таке є. Прикольно. Шкода, що вбитий, звісно. Ну, супер, заліково. Перша римська монета є. Ой. Ще загубити. Крутяк. Друзі, маємо сигнал. п'ятдесят шість, сорок п'ять.
двадцять два тридцять один. Друзі, фібула. Да. Маленька, друзі, бронзова фібула. Точніше, спинка фібули. Зацеп обламаний, голки з пружинкою немає. Ось така. Друзі, є сигнальчик. вісімнадцять, два, п'ять, дванадцять. Якийсь такий. О. двадцять два, сімнадцять, тридцять два, який ще й верховий був. Ай-яй-яй. Ха, це капець. Друзі, срібна монета була. Була. І це середньовіччя. І це угорський динарій. Угорський динарій, друзі. На жаль, йому капзда. <laughs> Ну, тим не менш, тим не менш, срібельце. Якось так. Шкода, звичайно. Дві монети і дві монети по половинці. День половиночок. Отак, бачите. тридцять чотири, сорок сім. Я вже щось бачу. Друзі, це браслет. Офігеть, друзі, бронзовий браслет. сто відсотків браслет був. На жаль, бачите, ось ця частинка тут є, а тут вона зламана. От шкода. Візерунків наче ніяких немає. Да, бронзовий браслетик був. Ось так, прикольно. Ну супер, шкода, що відламана, но тим не менш знахідка прикольна. Є, друзі, сигнал сорок три. Під'їхав Вован. Під'їхало ще чотири камрада. Так. Вови, до речі, фібулка є. Та ладно. Фух. Та ладно. Друзі, це динар. Блін, це динар, ну була дирка.
Він вбитий. Це капець. Ну, срібло. Срібло, друзі, але він, він просто в жахливому стані. Просто в жахливому стані. Вбитий в ноль, але срібло. А, журба, журба. Да, друзі, динарик срібний вбитий в хлам. Журбиночка. Ну, поки що так. Так, глядачі, спіймав дуже чіткий сигнал хороший. шістдесят. п'ятдесят сім, шістдесят. Та це прикол. Ні, ну, друзі, так можна і... Це його. Можна й трошки присісти, коли такі жовтенькі монети випадають на черняху. двадцять п'ять копійок, Україна, дві тисячі, якийсь там тринадцятий чи що рік. Хм. Да. Отак. Що ж, друзі, вже на дворі темніє, спіймав якийсь сигнал. Можливо, кольоровий, тому що він якийсь дуже спорний. О, навіть кольоровий. Можливо, що і навіть знахідка якась буде. І що це? Та, крутяк! Друзі, на черняху випало двадцять копійок шістдесят першого року. Вау! Неймовірна знахідка. Ах, да. Ну, буває, буває. Трактор вже уїхав, залишилось зовсім трішки поля.
Все, залишилися ми і дракон.
Е, да. Коротше, ходить десять камрадів по полі, толком нічого. Ну, якось так. Двадцяточка. Так, глядачі, тут два варіанти. Або динар, або не динар. сімдесят один, сімдесят шість, сімдесят п'ять. Можливо, звичайно, пеніцилін, але я, звичайно, би хотів, щоб то був динар. Дуже прям. сімдесят сім чіткий сигнал. Фу. А, то воно ще й в грудці десь. Да? Ну да. О, ще й не можна розламати.
Та ладно. Ху-ху-ху-ху, друзі! Оце то да! Фу, мух наївся Фаустіна. Старша, та? Да. Да. Просто, друзі, на слідах. Чіткий сигнал. Обалдеть. Не знаю, як вам там, друзі, видно, тому що... Ой, яка.
Що й вроді нормально, як то, не?
Да. Дуже файно. Да, пойдет.
Бомба пойдет.
Кайф. Не знаю, друзі, як там на камері видно, бо темніє. Ух, руки всі в болоті.
Слідів.
Просто на слідах чіткий сигнал, друзі, ну ви бачили. Супер, супер, Фаустінка. Ух, заліково. Прям вже майже на виході, друзі. Осталось буквально там дві-три полоски ще. Ой, згубив. Клас. Заліково, срібний динарик, нарешті. Так, друзі. Плюс тридцять три, двадцять три, шість, двадцять сім. Крайній сигнал на сьогодні. І будемо закруглятися. О, чи то срібло, чи то алюмінь. Не можу зрозуміти. Ну, тим не менш.